18 людей постраждали внаслідок цієї ракетної атаки по Києву. 13 людей госпіталізовані, серед них троє дітей, 13-річному хлопцю та чотирьом дорослим надали допомогу на місці. Одну жінку доправили в реанімацію, де їй продовжують надавати інтенсивну допомогу. Пошкоджені кілька будівель у Солом'янському, Святошинському та Печерському районах Києва у Святошинському районі. Уламками пошкоджені балкони з першого по п'ятий поверхи житлового будинку та чотири квартири в іншому будинку. Виявили нерозірвану бойову частину ракети. Мешканців евакуювали. Також у Святошинському районі загорілася нежитлова двоповерхова споруда. За іншою адресою палали автомобілі у Солом'янському районі. У багатоповерхівці вибуховою хвилею вибило шибки, і в кількох квартирах виникли пожежі. Також частково зруйнована двоповерхова нежитлова споруда. У Бечерському районі внаслідок влучання виникло займання в нежитловій будівлі. Під час ліквідації наслідків обстрілу виявили одного постраждалого. У Дарницькому районі уламки впали на дах дев'ятиповерхівки та поблизу дитсадка. На місцях працюють фахівці. Для Києва це був уже другий удар від початку нового року. Як розповів начальник міської військової адміністрації Сергій Попко, атака була комбінованою із застосуванням різного озброєння. Спершу окупанти двома хвилями запустили крилаті ракети Х101 та Х 555 із Саратовської області. А коли вони вже були у небі над столицею, атакували балістичними ракетами наземного базування. Потужно гримало і у Києві. За повідомленнями начальника міської військової адміністрації Сергія Попка, внаслідок ракетного удару одна людина загинула, ще 18 поранені, 13 госпіталізовані, серед них троє дітей. У Святошинському районі зайнялися припаковані. Ні, автівки міський голова Віталій Кличко повідомив також про кілька викликів до Солом'янського району. Там горіло у кількох квартирах. А у Печерському районі влучання у нежитлову будівлю. І на місцях влучань працює наша знімальна група. Нові подробиці дізнаємося від моєї колеги Олени Логінової. Олено, де ти зараз перебуваєш і Яка інформацією можеш поділитися? Вітаю, Іро. Зараз ми перебуваємо в Солом'янському районі. Власне, біля стадіону локомотив, біля епіцентру влучання уламків ворожої ракети. Власне, мене сам спорткомплекс, в який влучили уламки в цьому спорткомплексі. Тренувалося до півсотні дітей. І зараз ця будівля зруйнована майже вщент зруйнований також дах будівлі, несучі конструкції. Зараз тут на місці продовжують працювати рятувальні служби, нацполіція а власне співробітники ДСНС продовжують розбирати пошкоджені конструкції. Внаслідок ворожого обстрілу ми багато де залучалися це в Сятошинському районі, в Худільському і в Соломському. Саме на цьому, саме на цьому об'єкті, ми бачимо, що це нежитлова споруда. Цивільного призначення двоповерхова внаслідок ворожого обстрілу сталося руйнування без подальшого горіння. Рятувальники проводять обстеження території, а також знімають конструкції з сусідніх багатоповерхівок, щоб вони не ні, ну, нікому не могли зашкодити. Загалом у нас є на цій точці було сім потерпілих, Загалом поки у нас є інформація на 9 годину, що їх вісім. Пошкоджено не лише спорткомплекс, а і багатоповерхівку. Власне, я маю на увазі, що багатоповерхівка, яка знаходиться ось тут біля епіцентру влучання уламків ракети. В ній вибито скло в квартирах, які найближче до епіцентру влучання. І ми бачимо, як зараз це скло падає на асфальт, продовжує падати, і в квартирах зараз продовжують працювати також рятувальні служби. Вони розбирають. Ось ці всі пошкоджені конструкції, щоб вони нікому не зашкодили. А от самі мешканці багатоповерхівок кажуть, що вибух ранковий був дуже потужний. Почули дуже сильний вибух. О, після цього стекла, стекла Якщо були на від стеклопакети, вони витримали, а стекла, які старі, то не витримали. Одинок. Постраждав, постраждав більше у цей технікум, бо ми все ж таки трошки далі знаходимося. Коли почалася тривога, вже спускалися в укриття і почули вибухи. Момент так вибиті вікна, пиль. Також пошкоджено фаховий коледж будівництва та архітектури. Він також знаходиться ось тут, прямо поряд зі спорткомплексом. В коледжі вибиті вікна. Ми поспілкувалися зі студентами цього коледжу. Вони живуть у гуртожитку, буквально за 100 метрів від епіцентру події. Вони якраз із сумками їхали додому. Студенти розказали нам, що на момент вибуху вони знаходилися в укритті, але вибух був настільки. Який потужний, що вони його чули навіть там. І їхній гуртожиток також постраждав, у ньому вибиті вікна. І, власне, зараз студентів коледжу тих, які жили в гуртожитку, відпустили додому. Вони поїхали додому тимчасово. І всіх студентів перевели на дистанційне навчання. Ми думали, вже в гуртожиток прилетіло. Ми піднімались наверх. У нас вікна ну, на восьмому поверсі. Позносило і на поверхнище, теж в кімнатах ми були в окритті. там по підвалу було чутно, що десь е, близько прилетіло. Тобто вибух був, чули дуже, дуже сильний. сильний. Дуже сильний Такого ще не чули. Скільки Ні раз боли. були Скільки вибухи? Раз там були? Але вибрація прям дуже сильна була. Зараз рятувальники продовжують працювати на місці події і кажуть, що будуть розбирати пошкоджені конструкції впродовж дня. Іро Олена, дякую тобі за інформацію за роботу. Це була кореспондентка Олена Логінова. Вона розповіла про наслідки повітряної атаки росіян у Києві, а саме у Солом'янському районі.